Стратегічна сесія Наглядової ради Львівського IT Кластера – це щорічний захід, на якому ми завжди переглядаємо нашу візію і місію, дивимося, чи вона відповідає реальному часу, чи не потребує якихось змін, а також обговорюємо нові проєкти, ідеї, а також як покращити існуючу роботу Львівського IT Кластера. Це дуже цінний і корисний захід для наших учасників і загалом для розвитку нашої організації.
Це дуже важливо періодично збирати наглядову раду для того, щоб обмінятися думками, внести певні корективи в напрямки діяльності, визначення стратегії, якихось тактичних речей. Тут в такому форматі всі можуть камерно обговорити всі пейнпойнти, які є в організації, випрацювати шляхи з них виходу, подальшої експансії і розвитку.